Німецькі війська у Литві. Що це означає та що відбувається взагалі? Отже, в ЗМІ фігурує інформація, що перші німецькі військовослужбовці прибули до Литви, щоб продовжити свою службу тут. Наразі кількість цих німецьких військових незначна, адже це лише перша партія із бригади у рамках більш глобальної операції із розміщення іноземного контингенту у Литві. Число перших прибувших складає всього лише двадцять один військовий. До кінця ж року очікується збільшення кількості військових до ста п'ятдесяти. Може здатися смішною цифрою, але це ще не все. Адже у загальному часові рамки перекидання всього складу бригади досить розтягнуті. Тому що аж у дві тисячі двадцять сьомому році ця німецька бригада повинна вийти на повну свою боєздатність. Загалом планується перекинути чотириста вісімдесят німецьких військових та двісті цивільних. Планується, що перекинуті німецькі солдати будуть там перебувати на постійній основі. Тож вони разом із своїми родинами житимуть у зв'язку з цим постійно у Литві. Передбачається, що бригада складатиметься із трьох маневрових батальйонів та міститиме як діючі, так і новосформовані частини. Відомо, що туди планують перекинути, зокрема, двісті третій танковий батальйон з Північної Рейн-Вестфалії та сто двадцять другий броне-, бронепіхотний батальйон із Баварії. У Литві, до речі, зараз також знаходиться бойова група батальйону передових сил НАТО, яку планують переформувати в багатонаціональний батальйон, який стане невід'ємною частиною бригади під назвою Литва. Ну і ви зараз скажете, що таке, е, одна бригада – це мало, що таке чотири тисячі вісімсот військових. Скажу вам так, це дійсно доволі таки мало. Бо якщо, наприклад, Росія сформує тридцятип'ятитисячне угрупування, як це було, до прикладу, при їх наступу а, з півночі на Київ, Суми та Чернігів, то, звісно, цих військових союзників буде недостатньо. Але не забувайте, що, по-перше, НАТО має м, як ядерну, так звану ядерну парасольку, це раз. Друге, у них у декілька разів краща техніка, та й озброєння загалом краще, ніж у росіян. Свідченням цьому є успішне та ефективне застосування західної зброї в Україні. Та й взагалі, чи варто зараз Росії наступати на Литву? Скоріше за всього, от прямо зараз ні.
Бо якби загроза була прямо сьогодні або завтра, то литовці б не тягнули із розміщенням у себе військ німецьких союзників аж до двадцять сьомого року. Та й взагалі я вважаю, що конфлікт між Росією та країнами Балтії розпочнеться за донбасько-кримським сценарієм, коли спочатку будуть з'являтись цілі маси незадоволених надуманим притісненням русского, русскоязычного населення з подальшим можливим оголошенням псевдореспубліки і закликами до об'єднання із Росією. Проти таких обурених людей а, німці та й загалом сили НАТО не будуть застосовувати танки і зброю. Тому це хороша техніка. Тож Росії набагато вигідніше розхитувати, як то кажуть, лодку із середини. Але нема дурних. Країни Балтії, а зокрема і Литва, розуміють і знають про можливі ризики. Ситуація із сепаратистами і російськими агентами в Україні навчила європейців, що гібридні війни – це чи не найулюбленіша фішка росіян. У зв'язку з цим у Литві пропонують анулювати дозволи на проживання білорусів та росіян у своїй країні. Причина нібито часті поїздки, а саме один раз на місяць, додому цих таки росіян і білорусів. Ну і, звісно, їхнє публічне схвалення війни Росії проти України. Литовці знають, що таких любителів Родини можуть легко завербувати російські спецслужби і таким чином дестабілізації точно не уникнути. Дуже шкода, що у нас свого часу цим питанням не зайнялись серйозно. І Україна прям кишіла агентами Кремля, починаючи від простих людей, закінчуючи топ-посадовцями. Ну і, на жаль, треба визнати, що такі перевертні в нашій країні є і зараз. Тож сподіваємось, що до наших союзників литовців та й взагалі всіх країн Балтії не завітає горе у вигляді руского міра. Ну і, звісно, сподіваємось, що окупанти врешті-решт заберуться також і із наших територій, або будуть звідти вибиті. І сподіваємось, що вони понесуть свій руський мір на Росію, там, де йому і місце. Ну а ви поки підпишіться, поставте лайк цьому відео, бережіть себе.